Пані Іда на заняттях з англійської мови в освітньо-культурному центрі вперше. Говорить, у школі вивчала німецьку, та нині вже знань не лишилося, тому вирішила опанувати ще одну іноземну.
Вивчала німецьку колись років сорок тому. Ми читали, розмовляти не могли, а зараз інше ставлення до іноземних мов, тому треба вивчати. Я прийшла тому, що хочу подорожувати, і тому, що хочу тренувати свою голову.
Таких, як пані Іда, тут більшість.
Я вчи- вивчала німецьку, а зараз хочу вивчити англійську.
Хочу говорити, дивитися фільми. Ну, треба.
Пані Людмила напередодні курсів почала вивчати англійську самостійно за допомогою мобільних застосунків.
Я займалася в Домінго, бачите, скільки списала. Слова то я знаю, там please, там milk, там ще щось, це я розумію, ну як їх правильно орфографічно назвати, я цього не розумію. Ще я, ну, по телефону одно займатися, а в очі по-другому.
Викладачка Юлія говорить, програму навчання формували, враховуючи можливості студентів літнього віку. Акцент, додає, роблять на спілкування.
Сюди будуть входити абсолютно всі теми для повсякденного життя, щоб люди могли навчитися розповідати про себе, розповідати, чим вони люблять займатися. Якщо поїдуть за кордон, не загубляться, це точно.
This is the second name of our team, uh, Flowers and One Man.
Директорка освітньо-культурного центру Анна Драч каже, для пенсіонерів організували окрему групу, аби зробити заняття максимально ефективними.
Коли одна вікова категорія, їм легше, вони можуть спілкуватися один з одним, допомагати одне одному.
Навчання проводять безоплатно, також забезпечують необхідними освітніми матеріалами, говорить пані Юлія.
Методичні матеріали ми забезпечуємо наших студентів. Все, що для людей потрібно, це тільки бажання вчитися, розвиватися, не закидувати, мати бажання володіти англійською мовою.
Анастасія Кашоїд, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.